Друзі, привіт! Мене звати Андрій, і я знову радий вітати вас на каналі Android Super Show. Сьогодні я покажу вам цей похмурий та антуражний комікс дві тисячі двадцятого року «Секретна війна» від Marvel, що сповнений нагнітанням, пафосом і антуражем. Цікаво? Тоді приємного перегляду. Для тих, хто не в курсі, «Секретна війна» – це серія коміксів з п'яти випусків, які виходили протягом дві тисячі четвертого та дві тисячі п'ятого років у Marvel Comics та виданий в Україні видавництвом Мальопус у дві тисячі двадцятому році. За сюжетом Нік Ф'юрі, директор Міжнародної служби безпеки «Щит», намагається розкрити бентежні подробиці таємного плану латварійської прем'єр-міністерки Лучії фон Бардас, що замінила доктора Дума. Річ у тім, що вона постачає передову технологічну зброю вторинним суперзлодіям у США, щоб наводити жах та дестабілізувати ситуацію в країні. Коли Нік Ф'юрі здав злодійку, Білий дім відмовився надати йому повноваження для рішучої протидії задумам фон Бардас, адже США і спонсує хитру злодійку. Тут змушений сказати, що в деяких місцях комікс вдало приправило відсиланнями на зовнішню політику США після Другої світової війни. Далі Нік Ф'юрі в люті бере на себе відповідальність провести несанкціоновану секретну місію з приборкання фон Бардас, для якої зібрав команду надійних героїв, де в нас і Капітан Америка, і Люк Кейдж, і Шибайголова, і Людина-Павук, і Росомаха, і Чорна Вдова. Так ось, невже наслідки цієї операції будуть фатальними для цих героїв? Чи, може, їм вдасться помститися своєму ворогу в цій таємній битві? Тоді, яка ж купа нових лиходіїв, про яких ніхто ніколи не чув, об'єднається проти них? Насправді мені було цікаво дізнатися, хто стоїть за всіма злочинами лиходіїв і як ця людина ними маніпулює. За сценарій коміксу відповідав Брайан Майкл Бендіс, відомий українським читачам передусім за комікси «Династія М» та «Таємне вторгнення». І попри те, що «Секретна війна» не має жодного відношення до серії «Секретні війни» вісімдесятих років, Бендіс каже, що цей кросовер пов'язаний із таємним вторгненням про Скрулів, а її наслідки з серією «Пульс» про Джесіку Джонс. Друзі, подивіться огляди на комікси Бендіса на моєму каналі, всі посилання в описі.
За візуал відповідав Габріель Дель Отто. Через його приголомшливий малюнок одразу заношу чувака в улюблені художники. Чувак все життя працював з обкладинками коміксів, якими треба максимально притягати клієнтів, тому не можу відійти від стилю, що полягає в тому, що його ілюстрації відрізняються своєю ультрареалістичністю, чіткістю, витонченістю, кропіткою прорисовкою дрібних деталей та персонажів. Наприклад, зовнішність агентки щита Дейзі Джонсон він змалював з акторки Анджеліни Джолі часів фільму «Хакер». До речі, ось вам трохи кіноновин. Останній раз Дейзі Джонсон з'являлась у виконанні Хлої Беннет в серіалі «Агенти Щит». Попри те, що у дві тисячі двадцятому році вийшов його останній сезон, у цьому році було анонсовано серіал «Секретне вторгнення», де ця агентка разом з Капітан Марвел будуть разом протистояти Скрулам. Друзі, напишіть в коментарі, як вам серіал «Агенти Щит». І чи дивилися ви якісь нові серіали від Марвел, наприклад, Локі? Поділіться своїми враженнями, цікаво буде почитати. А тепер ми з вами проведемо більш ґрунтовний аналіз коміксу. Річ у тім, що перший випуск був виданий у квітні дві тисячі четвертого, і хоча планувалося публікувати по два випуски на місяць, у Марвел пішли довгі затримки. Останній п'ятий випуск вийшов двадцять один місяць по тому, в грудні дві тисячі п'ятого. Отож, помітно, що в авторів були складнощі зі строками його реалізації, тому вони й підійшли до ситуації економічно. Річ у тім, що іноді можна помітити дві однакові пози одного персонажа послідовно, а чверть історії взагалі подали у вигляді досьє агентів щита та злочинців, а також текстових розшифровок допитів підозрюваних. Не дивлячись на це, комікс зайняв особливе місце в моєму серці. Є, знаєте, багато в цьому зіграло саме вітчизняне новеньке видання від Мальопису. Воно справді відмінне, бо комікс в Україні видається у твердій палітурці з глянцевими сторінками та яскравим папером. Тому щиро раджу прочитати цю історію усім шанувальникам якісних коміксів та знакових подій Марвел. Бо все ж таки, підсумовуючи, можна сказати, що «Секретна війна» – це відмінна, похмура та доросла історія, що використовує старі прийоми у вмілому поєднанні, показує цікаву взаємодію персонажів, а реалістичний малюнок лише підкреслює ключову роль цієї ультратаємної події у всесвіті Марвел.
Тому, якщо ви ще не читали чудовий комікс «Секретна війна», то раджу його чекнути, замовивши саме його українською мовою за доступною ціною та у якісному друці у новенькому інтернет-магазині видавництва «Мальопус» за посиланням в описі. Всіх чекаю в інтернет-магазині. Не дайте моєму каналу померти від нестачі нових мальописів. Всім приємного читання, вдалих покупок. У мене на цьому все. А ти можеш допомогти мені випустити новий огляд швидше. Підписуйся на мій канал, став вподобайку, став питання та роби пропозиції у коментарях та натискай на дзвоник, бо у наступних випусках розглядатимемо комікс «Легенди», теж від Марвел і теж від Мальопуса. Ну а замовити комікс «Секретна війна» ви можете за посиланням в описі. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!